Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Сьогодні для заняття я підготувала кілька картинок. Давайте їх розглянемо. Скажіть, хто намальований на кожній картинці та що робить? Діти саджають дерево. Кошеня п'є молоко. Дівчинка поливає квіти. Діти, такі відповіді, які складаються з декількох слів і стосуються одного предмета чи явища, називаються реченнями. Щоб ви зрозуміли, я викладу речення за допомогою слів фішок. Дівчинка поливає квіти. Скільки слів у цьому реченні? Так, три. Скільки фішок, стільки і слів. Яке слово перше у цьому реченні? Яке друге? А третє? Перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви. Тому і позначати початок речення ми будемо ось таким кутиком. А ще, діти, в кінці речення частіше ставиться крапка. Вона позначає, що думка закінчена. І далі розпочинається нове речення. Діти, якщо я вам скажу слово, наприклад, мавпа, вам буде зрозуміло, що вона робить? Правильно, не зрозуміло, бо це лише одне слово, яке називає тваринку. Щоб зрозуміти, яка тварина чи що вона робить, треба скласти речення. Складіть, будь ласка, речення про цю мавпу. Так, мавпа їсть банан або мавпа тримає банан. Отож, запам'ятайте, словом ми лише називаємо, а в реченні обов'язково про щось повідомляємо. А зараз давайте пограємо у дидактичну гру «Склади речення». Розгляньте наступні картинки та спробуйте скласти свої речення за схемою. Діти саджають дерево. Білка гризе горішок. Хлопчик грає машинкою. Їжачок несе яблуко. Художник малює картину.
Діти прибирають кімнату. Молодці, діти! Нагадайте мені, як називаються декілька слів, що поєднані між собою та про щось повідомляють. Що зазвичай ставиться в кінці речення? Як ми схематично позначаємо початок речення? Дітки, ви розумнички, чудово попрацювали, молодці. До побачення!